Агресія, розсорки. Хоча в прямій дії виходить і Верховний суд, але тут дуже сильні сварки. Може, і фізична агресія, ще й карта сили. Це магічний вплив. Напоєно чоловіка, я так розумію, заперечую весь негатив, убираю. Якась жінка причетна до цього. Угу. Постійно робить агресію. Заперечую весь негатив, убираю. Ще стоїть програма, щоб вам не давали грошей. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи негатив магічний вплив. Що саме? Да, тут полюють. Хочуть, щоб їм давали, якимсь іншим жінкам гроші і зраджували. А вам гроші не давали, щоб їздив, зраджував. Заперечую весь негатив, убираю. Дійсно, втручаються, працюють постійно. Роблять ще, щоб ви набирали зайву вагу. Може, на фізичний стан щось роблять, щоб була неприваблива жінка. Привороти ставлять, заперечую весь негатив, убираю. Убираю весь негатив. Всі програми негативні знімаю. Убираю, відсікаю ворога. Навіки вічні, більше лиха зробити не зможе. Знімаю всі студи, отвороти, розсорки, аморочки, мороки знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так є. Щасливу долю на гроші. Давайте подивимося, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь програми негативні, що ставлять на сім'ю, на тих, хто дивиться відео, близьких людей.